5, 4, 3, 2, 1. З прийдешнім Новим роком! Ваші оплески!
Так у Рівному засяяла новорічна ялинка та розпочало роботу місце, на яке так сильно очікувала місцева малеча. Вже з перших секунд відкриття ковзанки на лід ступають перші відвідувачі. Ще восени до ТРЦ «Хеппі Мол» звернувся підприємець, який запропонував взяти в оренду землю, аби подарувати рівнянам святковий настрій.
В Рівному ми запустили ковзанку довгождану, яку чекало все місто, разом з ялинкою, ярмаркою. Ковзанка працює з 10 по 9 годину – це будні, і з 10 по 10 годину – це вихідні.
За трохи до самого відкриття за квитками вишикувалась черга. Ціни різні. Залежно від дня тижня та часу вартість катання на ковзанах коливається від 250 і до 400 гривень приблизно за 3 години. Втім, як наголошують адміністратори, є чимало знижок для пільгових категорій – військовослужбовців та їхніх сімей.
У нас є пільгові категорії, може підходити, у нас є знижки для таких людей, для дітей-сиріт, для дітей військових і багато інших треба підходити. Є соціальні знижки, спеціально про це продумано. Це можна буде уточнити в касі, там все розкажуть.
Усередині можна зігрітися гарячими зимовими напоями, а коли відпочили та налаштувались, пора йти за ковзанами. Тут допоможуть працівники ковзанки.
Допомагаємо всім. Підібрати, одягнути, зав'язати шнурочки. Маємо ковзани з 27 розміру по 47.
На відкриття завітало чимало людей, аби подарувати щастя і своїм малюкам, і самим відчути радість.
Дуже круто. Я тут навчилась дуже, дуже крепко кататись.
Насправді я взагалі другий раз в своєму житті на ковзанці. Спочатку не виходила, вже трошки наловчилася. Мені дуже подобається атмосфера, дуже приємна, дуже домашня, все яскраво, цікаво, ну дуже кльово. Моя донька на катку взагалі перший раз на ковзанці. Їй дуже сподобалося, вже трішки в неї виходить, молодець старається, дуже задоволена, готова їздити сюди кожного дня.
Чудовий каток, багато людей, освітлення добре, неймовірно тут.
Це дуже круто. Я дуже чекав, що відкриють цю ковзанку, ну, хоч якусь ковзанку в Рівненській області, і я дуже радий, що її відкрили.
Ну, дуже класно, тому що основний каток закрили і не було де кататися, а зараз є.
Рівняни переконують, це місце без перебільшень ідеальне для прогулянок з дітьми або ж романтичних побачень. Відчути атмосферу зимової казки запрошують усіх охочих, незалежно від віку або ж впевненості на ковзанах. Адже якщо ви не вмієте кататися так само, як і я, не переживайте, вам тут неодмінно допоможуть. На щастя, на ковзанці працюють інструктори, а для діток є помічники – різні фігурки, за які тримаючись, можна кататися. Втім, організатори наголошують, діти до 10 років можуть виходити на лід лише у супроводі дорослих. Водночас цього дня працював благодійний ярмарок, де рівняни частувалися смаколиками та допомагали у зборі коштів для Збройних сил. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.